Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми розглянемо черговий дебют. Сьогодні розмова піде про дебют «Згубний початок». Як видно з назви, цей дебют не рекомендовано до гри. Згубним він вважається для чорних. Розглянемо чому. Білі виходять до центру. Це три на де чотири. І чорні відповідають розміном еф шість на е п'ять, що вже вважається слабким. Чому? Білі побили, і у чорних є два варіанти для бою. Можна ще пограти після бою е сім на же п'ять, а ось бій же сім на е п'ять вже призводить до дуже поганої гри для чорних. Розглядаємо чому. Ціль білих – це оточити чорних з флангів та затиснути їх шашки в центрі, щоб в них не було куди ходити, після чого і перемогти. Тому з самого першого ходу білі починають оточувати позицію чорних, а три на бе чотири, пропонуючи чорним нападати. Сьогодні розглянемо три варіанти: напад, захід на тичок та вихід від сталої шашки. Почнемо з очевидного варіанту, який би зіграло більшість. Це саме є хід е п'ять на еф чотири, тобто захоплення сильного поля на стороні суперника. Відбувається перебій. Побили, побили, побили. Чорні на сильному полі, білі починають нападати, вигравати цю шашку. Цей хід за чорних вже програє. Білі виграють шашку, але тут потрібно зіграти точно. Перший хід ми точно нападаємо на послаблений фланг. Що робити чорним? Очевидно, відігравати шашку. Не можна давати забирати її. аш вісім же сім побили білі. Чорні нападають. І ось тепер дивіться. Здається, у чорних лише два захисту. Ну, зараз поб'ють, тобто у них залишиться лише один захист. А в нас буде два нападу. Здається ж, все просто, потрібно нападати, але ні. Якщо ми підемо ще раз нападати, це вже призведе до нашої поразки. Чому? Дивимося, наприклад, же один на еф два. Побив суперник, напали ми. А чорні не підуть захищатися, бо в них лише один захист, а в нас два нападу. А будуть вигравати шашку. Послаблений фланг, віддається одна, проводиться комбінація. Шашок порівну, але чорні пробігають до дамок. Білі повинні жертвувати. І що ми бачимо? В білих тепер на одну шашку менше, а позиція не краща. Перемога чорних. Другий варіант, чому не можна виходити е один на еф два. Побили чорні, ми напали. Здається, послаблення на фланзі вже немає. Але згадуємо тему роздих або використання нападу суперника. Ми не повинні завжди поспішати тікати, захищатися, щось робити. Дивимося слабкощі, а у білих з'являється решето з відкритим дамковим полем. Чорні це використовують. Білі напали, чорні напали. Бій, побили дві. Знову перемога чорних. Цього разу ще й дуже очевидна. А білі грають найкращий хід де два на це три. Будується боковий місток.
Б'ють чорні, віддається одна, проводиться удар по потилиці. У білих сім, у чорних шість. Вже в білих зайва шашка з перемогою. Ось такий був перший варіант. Розглянемо наступний. Ну, початок тут буде той самий. Це три де чотири, розмін на поле е п'ять. Чорні занадто сильно послаблюють свій фланг. Це будемо використовувати. А три бе чотири хочемо охоплювати позицію, а чорні нападають на нас. Також поганий хід, так грати не можна. же три, аш чотири. Пропонуємо побити і використовуємо цей розмін і шашку аш чотири як опору для того, аби поставити сильний рожен. Ну, шашку тут залишати не можна, робити тихі ходи, білі прийдуть її захищати. Потрібно одразу нападати. аш вісім на же сім. Тут є два основних варіанти для досягнення перемоги. Перший варіант, він, можливо, трохи складніший. Розглянемо його. аш два на же три. Вихід відсталою шашкою. Побили чорні, пішли білі. В чому ідея? Білі хочуть прориватися на фланг чорних послаблений та проходити до дамок. Наприклад, де вісім на е сім блокування, розмін. Тепер, якщо чорні будуть ходити на правому фланзі, стаємо в ось таке положення відносно чорної відсталої шашки аш вісім. Дуже сильний хід. Якщо вони виходять, нападаємо. Єдиний хід відходити, після чого еф два же три. З якою ідеєю? Пішли на бортик, пожертвували, пройшли до дамок з перемогою. В білих тут позиція краща, можна перемогти, але початківці можуть випустити суперника та дати йому нічию. Розглянемо другий варіант. Після нападу чорних також можна зіграти де два це три. Чому цей варіант виглядає привабливіше? Тому що в ньому розглядається форсована гра. Тобто, гра, де вже немає багато різних варіантів. Все чітко йде за певною схемою. Тобто, дивимося. Побили чорні, ми напали. Єдиний варіант, щоб не втрачати шашку, відходити. Знову напали. Тобто все відбувається форсовано. Ми змушуємо суперника робити певні ходи. Е один еф два, погрожуємо виграти шашку. Потрібно йти захищатися. Дивіться, скільки у нас буде нападів. Раз і два. Два нападу. Тому, а у суперника лише один захист. Йому потрібно якось відповідати. Ну, по-перше, ми оточили цю шашку, щоб організовувати напад. І щоб йому не втратити, йому потрібно переводити шашку на поле аш чотири, не давати нам нападу. Він це і виконує. Ми нападаємо, помінялися, знову йдемо нападати, щоб не втрачати, йдеться на куточок. Тобто ми постійно змушуємо суперника робити певні ходи. де чотири це п'ять. Зайняття сильного поля. Блокування шашок. Одна проти трьох грає. Непогано.
аш вісім жэ сім потрібно підтягувати, бо в центрі ми бачимо дві вільні лінії. В чорних розірвані фланги. Це три де чотири, вихід до центру, жэ сім еф шість. І ось тут є у білих два основних варіанти. еф два е три, який призводить до перемоги, і а один бе два, який все ж таки дає чорне право на нічию. Розглянемо спочатку, чому а один на бе два погано, потім розглянемо гарний. Це сім на бе шість. Пішли вперед, пішли на бортик. В чому ідея? Побудова колони з розмінами. Непогана гра. Блокуємо. Чорні нападають. Білі, здається, проривають до дамок, але ні, чорні поставили тут пастку. Вони віддають дві на дві. чотири на чотири в білих більше немає чіткої переваги. Тому не будемо дозволяти супернику грати на нічию, а нападаємо. Ну, щоб не втрачати дві, очевидний варіант – це закриватися, іншого тут немає. А один на бе два. Ось тепер вже можна виходити, у суперника не буде проривів до центру та розмінів. В чорних залишилося два варіанти. Це сім на бе шість, аш чотири на жэ три. Розглянемо їх почергово. аш чотири на жэ три. Побачили зв'язку, хочемо використати. Яким чином? Ну, ми ж не будемо віддавати ось так дві. Суперника буде хоч і гірше, але все ж таки якісь шанси. Пропонуємо йому бій. Ну, так бити точно не можна. Пробивається чотири з перемогою. Тому суперник поб'є на поле а п'ять. А ось тепер підриваємо. Тобто ми не дозволяємо супернику дістатися дуже швидко до наших полів, а самі прориваємося вперед. Побили. Далі проходимо до дамок. Наприклад, суперник пішов вперед, можемо заблокувати його. Він вперед, пішли до дамок, він будує колону, де віддавати одну, бити дві. Е, можна обирати. Наприклад, ми бачимо, що ну, опиниться суперник тут, а ми його зможемо повернути. Можна навіть зіграти, поставити дамку. Віддається, начебто прорив, а ми його зловили. Пам'ятаємо, на центрі ми можемо тримати до двох шашок і перемогти. Що й бачимо. Другий варіант замість ходу аш чотири на жэ три це, це сім на бе шість. Це п'ять де шість ставиться рожен з потенційним проривом. бе шість на а п'ять. де чотири на це п'ять. Не поспішаємо до дамок, нам краще виконати блокування шашок. аш чотири на жэ три. В чому ідея? Нам не можна бігти вперед, суперник віддає одну, пробиває дві, побили ми. Ну, з таким цікавим варіантом. Далі можна вийти сюди з розміном. Не будемо йому цього дозволяти. бе два на це три. Чекаємо, хай він робить. Ми ж бачимо, шашки затиснуті, єдиний хід на розмін. Хай він його і виконує. В нас зайва шашка. Він пішов в ворота, ми побігли до дамок, побили вперед. Якщо він нападає, не поспішаємо закриватися, а можемо зіграти таким чином, тобто двома тримати одразу чотири. З такою перемогою. Розглянемо третій варіант. це три де чотири помінялися на поле е п'ять. Далі граємо а три бе чотири. І якщо суперник виходить відсталою, то тут же його закриваємо е три на еф чотири.
Суперник розвиває шашку далі, жэ сім на еф шість. Якщо він не нападає ні так, ні так на нашу шашку, ми що виконуємо? Виконуємо оточення. Тут ми зв'язали фланг, оточуємо тепер на правому його фланзі. еф шість на жэ п'ять. Дуже цікавий варіант. Якщо він нападає, це також призводить до поразки. Чому? Розглядаємо жэ три, еф чотири. Виконуємо перебій. Неважливо, як поб'є суперник, ми точно будемо пробивати на поле еф шість. еф вісім, е сім потрібно відігравати, інакше білі пройдуть до дамок. аш два жэ три побив суперник, напад жэ п'ять на еф чотири. І тепер точний хід бе два на це три. Саме він веде до перемоги. Якщо чорні йдуть бе це п'ять, починаємо прориватися. Що робити? аш два на жэ три. Чорні вирішують відійти, намагаються врятуватися. Тоді ми займаємо сильний пункт еф шість. Знову ставиться рожен. Для чого потрібен був вихід бе два на це три? Ми тепер погрожуємо віддавати одну, забирати дві. Тобто, окрім того, що у нас сильний пункт, ми ще й будемо вигравати шашку. Чорні цього не дозволяють. Пішли. це три, де чотири. Виконується розмін з ідеєю жертви та прориву. Розглянемо ще, які варіанти є в чорних. Тобто, окрім бе це п'ять, в них є ще варіант де е п'ять. це три, бе чотири. Продовжуємо оточення. Якщо це сім на де шість, чорні пропонують бій, ми його виконуємо. І починаємо нападати аш чотири на жэ три. Ну, якщо суперник втікає, все набагато простіше. Знову ідея роздиху. Суперник повинен буде бити, а ми помічаємо послаблення. Напали на цю шашку. Побили, побили. Далі прохід до дамок з перемогою. Якщо після нашого нападу суперник нападає на нашу шашку, побили. І далі граємо так, жэ один, аш два. З ідеєю розміну. Якщо суперник буде мінятися, ми просто вийдемо шашкою та виграємо цю. Якщо а шість на жэ п'ять, одразу виконуємо розмін. Займаємо сильні поля, нічого не боїмося. Якщо а сім на бе шість, знову помінялися, центр, все як вчили. бе це п'ять, а один, бе два, потрібно виводити відсталу. бе вісім на це сім, єдиний хід, що залишився. Можемо спокійно далі розвивати бе два це три, це сім, бе шість. Тобто граємо на те, що у суперника менше ходів. Ми в центрі, в нас перевага бе шість, а п'ять, е один, де два, це п'ять на бе чотири, затиснуті шашки чорних. З перемогою. Ходити їм вже нікуди. Отже, розглянули варіант з розміном, тепер розглянемо варіант де вісім на е сім. Чорні відмовляються від розміну, виходять золотою шашкою. аш чотири на жэ п'ять виконується напад. Тут все простіше. Якщо чорні йдуть еф чотири на жэ три, вони вже програють. Ми бачимо, у суперника створиться велике решето, хочемо його використати. Яким чином?
Ж один аш два побив суперник, підірвали зв'язуючу шашку, пробили три. З перемогою. Якщо після нашого ходу ходиться Е сім на Д шість, забрали шашку, вже одна виграна. Суперник пішов відігравати. А один Б два побили, заманили, хай він буде на бортику, нічого страшного. Б два на С три. Е п'ять Ф шість захоплення центру, ну, єдиний хід. Е один Ф два, починаємо оточувати цю шашку. Два основних варіанти. Якщо Д шість на Е п'ять, тут все просто, використовуємо пропуск до дамок. Віддали дві, забрали дві. З проходом до дамок та з перемогою. Отже, сюди не можна, сюди не можна за тією ж причиною. Віддається дві, забирається три. Що залишається? А сім Б шість. Тоді це три Д чотири. З цікавою жертвою. В чому ідея? Шашки не можуть ходити. Це і використовуємо. Починаємо оточувати шашку. Сюди не можна через розмін, проведення комбінації, потрапляння на переддамкове поле. Якщо Д шість на Е п'ять виконується напад, виграється шашка, прорив до дамок. Якщо Б вісім на А сім, Ф один на А два, починаємо вигравати знову шашку. С п'ять Б чотири. Цікава пастка. Неважливо, як ми поб'ємо, чорні виходять шашкою на поле С п'ять. Віддається і завдяки містку проводиться удар по потилиці. Чорні все ще сподіваються на нічию, але ні, ми все одно перемагаємо. аш два на жэ три. Розглянемо декілька варіантів. Якщо С сім на Д шість, займаємо центр, обмежуючи ходи суперника. А сім Б шість, Д два С три. Протистоїмо цій шашці. Два варіанти. Якщо Б С п'ять, то все просто дивимось, куди є ходи у суперника. Правильно, нікуди. Тихий хід, перемога. Якщо він ходить Б шість на А п'ять, то дивимося, він буде нападати таким чином. Виходимо цьому протистояти. Це один Б два на бортик, затиснули. Щоб пройти, супернику потрібно буде жертвувати дві і намагатися пробратися до дамок. Але в білих все одно тут перемога. Вони можуть зіграти А п'ять на Б шість, з якою ідеєю? Прорватися через двійник, дамки і дамка на центрі. Тобто, так, хоп, пішли все. Тут дамка, тут дамка, третя проводиться. А якщо суперник побіжить на цей фланг, то в нас взагалі швидка перемога. Пам'ятаємо, правило шостої горизонталі розглядали з вами в ролику про ланцюжок. Віддаємо супернику дві. Оскільки він стоїть на сьомій, а ми вже на шостій, ми точно перемагаємо. Хоп, застава, опозиція з перемогою. Ще один варіант. Якщо він пішов не сюди, а А шість Ж п'ять, тобто не дає нам зайняти центр. Щоб зіграти на перемогу, нам потрібно точно походити аш три на Ж чотири. В чому ідея? Д два на Е три виконали розмін. І здається, суперник встигає пробігти до дамок, да? В нас немає взагалі тут флангу.
Але ні. Білі точно прорахували всі ходи. Це сім де шість, побігли до дамок. Чорні намагаються прорватися, але це не ні до чого не призводить. Білі ставлять дамку та перемагають. І розглянемо останній на сьогодні варіант. Білі до центру, чорні помінялися. А три бе чотири завжди так виходимо. А чорні вирішують цього разу піти на поле де чотири, зайняти слабкий пункт на полі суперника. До чого це призведе? Зараз подивимося. де двадцять три. Білі починають оточувати шашку та намагаються вибити її. Побили, побили. Виконався перебій. Чорні підвели відсталу для того, аби мати опори з обох сторін. Виконали напад. Починаємо виводити свою відсталу з ідеєю оточення шашки суперника. Якщо це сім на де шість, ми граємо так. це один на де два. Починаємо виходити та перемагати її. Що цікаво, в чорних є єдина пастка на нічию. Це де чотири на е три, віддати одну, віддати другу, а шість на же п'ять, після чого провести таку красиву комбінацію. Пропуск до дамок, віддається ще одна. Ну, білим краще бити таким чином, щоб не програвати вже самим. Побили чотири, побили білі. Що ми бачимо? В білих чотири проти чорних трьох. Так, потенційно в чорних є тут нічия, але все-таки так грати не рекомендовано. По-перше, менше шашок, по-друге, все ж таки в білих приємніша гра. Які ще є варіанти, окрім це сім на де шість? О, еф вісім на е сім, потенційно так можна. Тоді це один на де два йдемо оточувати цю шашку, е сім де шість. Виконали напад. Чорні намагаються виконати перебій. Дивіться, якщо ми так поб'ємо, побили чорні, побили ми, переваги немає. Тому б'ємо саме вперед, стаючи на сильне поле це п'ять. Чорні, щоб не втрачати шашку, пішли на бортик, а ми займаємо рожен. Знову постанова шашки на шостій горизонталі. же сім еф шість. В чому ідея? Ідея в тому, аби нападати та вигравати шашку. Тепер в білих немає тут захисту. Напали, помінялися. бе двадцять три, це сім де шість. Розвиток. Найкращий варіант для білих це це три на бе чотири. Які варіанти є в чорних? Якщо де шість на е п'ять, тоді все просто. бе чотири це п'ять. Шашка на сильне поле, максимальне стиснення дій суперника. де вісім на е сім. Дивимося, які в нього ходи. Він може бігти лише на цей бортик. Тобто ми повинні його тут зустріти. Але ж після того, як вийдемо, появиться хід тут. Тобто е один, де два, щоб шашка не могла ходити. Пішов суперник, ми напали. Зв'язочка, ходити нема куди. Перемога. Якщо а сім на бе шість, то виконується красива комбінація. Віддається одна, неважливо як поб'є суперник, ми все одно віддаємо другу. І пробиваємо шашку е один на поле Це сім. Після чого встаємо в опозицію. Якщо де вісім на це сім, тоді грається так. А один бе два витягуємо від сталу, а сім бе шість. Будується колоночка, тобто супернику сюди не можна, ми залазимо вперед. Якщо бе це п'ять, це вже призводить до поразки. В нього шашки зв'язані, ми виконуємо напад. Тобто тут ходів немає, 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 а якщо він відходить, суперник буде бити, решето, тихий хід, використовуємо роздих з перемогою. Якщо де е п'ять, що залишається окрім цього, Е один де два, оточуємо шашку, це сім бе шість, бе чотири а п'ять, витискаємо суперника до центру. Це п'ять бе чотири. Тут зв'язали, ходити нема куди, єдиний хід це п'ять на де чотири. І ми прориваємося до дамок. В чорних є нічия після ходу де два на е три. Якщо де це п'ять, побігли вперед. Суперник напада де два на це три. І в нього тут ще є такий варіант гри. Е п'ять на де чотири. Нам сюди не можна, пробивається дві і в білих вже переваги немає. Тому побили так. Побив, побив. І будемо використовувати прийом, який ми з вами вивчили нещодавно. А саме ланцюжок чорні використають. Підірвуть шашку, нападуть. Хоп. Що робити білим? Щоб дві не втрачати, вони тікають. Чорні підривають шашку, після чого нападають. Тобто ось погроза бити дві, і ось погроза бити дві. еф чотири жэ п'ять побили, і білі пішли вперед. Все ж таки вийшла цікава позиція з перевагою невеликою для білих. Тобто в чому йде? Білі проводять дамку вперед, після чого намагаються протистояти чорній дамці на двійнику, яка не буде пропускати наші шашки вперед. Як тут перемагати, розглянемо в майбутньому. Якщо пішов не сюди, а на поле де вісім на е сім, тоді грається а один на бе два, знову виходимо відсталою, суперник до центру. Ми захоплюємо також центральне сильне поле, це п'ять. е сім еф шість, суперник хоче віддавати одну, пробивати дві. Не даємо цього зробити, вийшли шашкою бе два на це три. еф шість жэ п'ять, це три бе чотири. Починаємо вперед потроху просуватися. Пішли на бортик, і тут найкращий хід – це виконати розмін, побити дві. Знову суперник бачить, що дамку ставити не можна, ми її одразу спіймаємо. Тому він використовує жертву. Хоче поставити нам ланцюжок. Зна- напав. Погрожує побити дві. Що робити? Просто відходити не можна, використання самообмеження. Шашка затиснута, напад, виграється шашка. Тут же навіть скрутно буде для білих. Найкращий хід – це закривання. Суперник пішов на бортик, білі намагаються не допускати чорних на центральні поля. А сім бе шість з ідеєю розміну. Білим мінятися не можна, використання ланцюжку, напад ззаду.
еф шість, жі сім пішли до дамок. Чорні пішли на поле бе вісім. В чому ідея? Ідея використання трампліну. Тобто пожертвували, і ось у нас такий бій, такий бій, такий бій, дивлячись від того, куди піде суперник. Білі нападають з ідеєю того, що якщо суперник виконує такий тихий хід з розміном, то білі навіть переможуть. Ставиться дамка і починається прохід. Але чорні також хитрі. бе вісім на це сім. Вони ставлять трамплін закритого типу. Тобто шашку пожертвувати немає, а трамплін завжди працює. На будь-який хід трамплін побили дві, з нічиєю. Ось таку цікаву партію ми з вами сьогодні розглянули. Як побачили, насправді чорним нема чого грати цей дебют. Якщо білі знають, як на нього відповідати, найкраще, на що можуть розраховувати чорні, це на нічию, що є поганим. Тому і дебют називається «Згубний початок». А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!